Так, у нас помилка D F двісті дев'яносто три. Определитель воды в дизельном топливе. Так, если у вас трафик <clears throat> двухлитровый чи два з половиною, чи може ще який, точно не скажу. Но если у вас появляется ошибка D F двісті дев'яносто три по датчику топливного фильтра, типа наличие воды в фильтрові, а його того датчика у вас не було ніколи, то можуть бути отакі три провода. <clears throat> Стоять вони отам. Ну, возле фильтра. На датчик. Якщо туди попадає влага, то в мозгах може прописатися конфігурація із датчиком. Тобто, щоб провірити, так, дизель тут два і п'ять. Ось. Заходимо. І ошибка та не удаляється ніфіга. І датчика нема у вас. Так. Заходимо так. Конфігурацію. Ось чтение конфігурації. І у нас ось з кондиціонером определитель воды в дизельном топливе без. А було тут с. То есть, типа з определителем воды. Воно може конфігурація і зміниться. Щоб ошибочки не було, треба, щоб стояло без. Це теж можна ісправити, в принципі. Без всяких цих, просто діагностичним приборчиком. Ото так. І всі ламають голову, чого воно так происходит. Мозги, походу, коли влагу бачать на тих проводах, прописують з датчиком. А коли там все нормально, треба ошибочки разів п'ять-шість. Удалив я, удалив, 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 і вони поняли, що без датчика. І прописалась конфігурація без датчика того. Оце якось так.